В моєму домі уже чисто, нема розкиданих речей. В моєму домі уже тихо, нема недоспаних ночей. Зранку ніхто не йде до школи, не треба блузку прасувати. Можна тепер хоч до обіду солодко собі міцно спать. У цьому домі були діти, та виросли вони давно. Тепер лиш згадую, буває, отой, немов сюжет з кіно. Я більше не сварюсь із ними за те, що порвані штанці. Я не куплю вам ці цукерки, бо в мене пусто в гаманці. Я не кажу так уже більше. Вони купують все самі. Вони і собі можуть купити, бува, приносять і мені. Уже дорослі мої діти, і час так швидко промайнув. А чи були вони маленькі, чи то щасливий сон лиш був?